Акваконтроль – ємність з герметичною кришкою. В такої ємності можна зберігати різні продукти в холодильнику, можна брати з собою на пікнік, а також можна зберігати в шафі. Завдяки герметичній вологоповітряно-непроникній кришці можна замаринувати м'ясо, можна зберігати рибу, фарш, велику кількість домашнього сиру. На кришці є силіконовий обід, який запобігає протіканню рідини. Матова поверхня дозволяє утримувати навіть вологими руками. На основі є ніжки, завдяки яким холодне повітря циркулює, охолоджує продукт. Закривати треба по куткам, по паралельним сторонам. На розі є хвостик, за який зручно відкривати ємність. Ємність не призначена для зберігання в морозильній камері, а також для використання мікрохвильової печі. Витримує температуру 0 плюс 85 градусів, можна мити в посудомийній машині.